Серед найулюбленіших зимових свят для дітей є свято Миколая та Новий рік. Традиційно у ці зимові дні у навчальних закладах, дитячих садочках відбуваються новорічні ранки. Кожна дитина мріє одягнути в цей день карнавальний костюм, щоб хоча б на годину потрапити в казку і отримати солодкі подарунки від Діда Мороза і Снігуроньки. В ці передноворічні дні представники політичної партії «За конкретні справи», депутати районної та міської ради Олександр Яворський, Антоніна Ніколайчук та Лілія Зеленовська побували у всіх дитячих садочках та школах нашого міста та вручили солодкі подарунки від імені народного депутата України Олександра Гереги. Так, двадцять третього грудня відбулося казкове новорічне дійство в дитячому садочку «Дзвіночок». Очі дітвори світилися радістю, вони веселилися, розповідали віршики, танцювали навколо ялинки. Це був яскравий, незабутній захід. І на закінчення всі присутні на святі діти отримали солодкі подарунки від народного депутата України Олександра Гереги.
Дорогі дітки, дорогі вихователі, сьогодні до вас завітало свято. Сьогодні депутат Верховної Ради Олександр Володимирович Герега та партія «За конкретні справи» хоче привітати вас з новорічними святами. Хочу побажати вам, дорогі дітки, щоб ви зростали в мирі, щоб ви були здоровими, щоб ви були квітучою та гарною нацією для нашої України та е, ваших батьків. Хочемо побажати вам, щоб вас все, що ви задумали собі, нехай воно здійсниться. Нехай Господь Бог покриває ваші голівки тільки на добро, щоб ви росли здоровими та гарними дітками. А тепер скажіть, дорогі дітки, кого ви чекаєте сьогодні на свято? А чому так тихенько, дідусь старенький, він не чує, як ви його кличете?
Ого!
Давайте ще.
Іду, іду, стежку я до вас знайду.
І усім, хто в ньому. Добрий день, мої малятка! Я за вами дуже скучив, любі хлопчики і дівчатка. З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб ви все були багаті, щоб лежали на столі палянички немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, щоб співали все пісні ці святкові гарні дні. Хай як дубочки ростуть вас синочки, хай розцвітають, як лілії дочки. А коли в мами та вашого тата та на порозі будуть молодята, то хай весілля заходить у хату, на радість мамі, на втіху татові. Тож хочу вас посіяти. Так, сійся. Тож сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще вродило, як торік. А де ж, дітки, моя Снігурочка, де моя онучечка? Ви не знаєте? А ну давайте покличемо. Снігу! Прийшла до нас Снігурочка, дітки. Ну то давайте, ви ж найліпші свідки. Все нам розкажете. Хто розкаже віршика, хто нам ще щось покаже. Хто може розказати віршик? А ну йди на сюди, дитинко, на коротку, на хвилинку. Розкажи нам, що ви, дітки, тут навчилися робити. А ну розказуй.
Новорічне свято я дуже полюбляю. Щастя, радості вам усім бажаю. А ну, цукерочки всі сюди, зайця
Ой, та спасибі. А дивись, скільки цукерочків ми зараз будемо роздавати вам тут. Добре, присідай, присідай. А ще хто знає віршик? А йди ну сюди, розказуй, синочок. Повертай до діток, повертай до діток, до діток повертай. Давай. А ну, давай. Сядь, сядь. Так.
Стояла баба снігова, в неї біла голова.
Ну, йди, сідай, сідай, онучка. А ну, йди до сюди. Йди. Ти розказуй.
Стояла баба снігова, в неї біла голова. Позирає дідки скоса, де ти, бабо, діла носа? Баба їй відповіла, зайцю носа віддала.
Ого!
Він мою морквину ніс, до зайчат у ліс поніс.
Дуже гарно, дуже гарно. А ну, йди ти, дитинко.
Хто ще, хто ще? Ану, давай, ану, роз...
Починаю я диван, яку мене не знаю. Ну, вже повні дачі.
Ну і ще.
Повні.
Ну нічого, ти ж здоровий виросте, здоровий виросте. Так. А що ця красуня, і он дівчинка гарненька. А ну йди на сюди, дитинку. На коротку, на хвилинку. Ну йди, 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 йди. Так. Ну давай.
Голками тремчу, свята чекаю, не хвильки не сплю. Поле дванадцятий гість дорогий, прийде в оселю рік молодий. Щастя, здоров'я цей хід принесе, новому року радіє усе.
Ви чули, ай, яка красива.
Хай де буде чесно, буде пане тато, Саша і всі.
Молоді, молоді.
Щастя, щастя, хай землі.
Спасибо тобі, доця, спасибо. А ну давай, красуня.
Гарна нічка новорічна, наче дощ на зимі. Новорічна чарівниця, поміркуйте на самі.
Ви чули, діти? Ай, красиво. А ну ще ти, доця.
Яка ця чарівна чи своїй красі, сніжинку вкусив, розкрили на тобі.
Дуже гарно, дуже гарно.
За роком рік, мов річка плине, сьогодні мене іменини, і вже отримав я із рання з багатьох дітей вітання. Хай всюди музика лунає, радіє весь дитячий сад, ялинка бальна ми зіграє, для всіх дорослих і малят, що були свої оселі, і щасливі, і веселі, що співалися пісні новорічні світлі дні.
Дуже гарно, дуже гарно.
Я, я. Вієм, вієм, посіваєм, на щастя, на здоров'я, на новий рік. З Новим роком вас вітаємо, щастя долі вам бажаємо. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті, помовляємо з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком.
Новим роком, дорогі друзі!
Ти диви, нема нікого, де ж верблюді, та нічого. Сам собі я посливаю, сам себе я привітаю. З Новим роком, з Новим роком, хоч одним погляну оком. Хто прийшов сюди на свято, як же тут гостей багато. Скік, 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 новий рік, скік, скік, новий рік. Що там вже ще наділо, вас питати мене рік. Не смчу весна то я, одне сонце моя.
Дуже гарно, дуже гарно. А тепер Дітки, моя онучечка, моя Снігурочка хоче вам заспівати пісеньку. Можна? Чуєш, Снігурочка, давай но заспівай нам.
Дом мой достроен, но я в нем одна. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Ночью гроза, а на утро туман, солнце остыло совсем. Долгие боли идут чередой, пусть собираются все. Дом мой достроен, но я в нем одна. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу я ни о чем просить. Только я знаю, как после меня станут ветра голосить.
Ще, ще Снігурочка нам хай заспіває, да, дітки? Заспіває ще.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чарівня шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Що ми з вами потанцюємо, може? Ви вмієте танцювати кругом ялиночки? Ну, давайте попробуємо. Ану, всі по... Ой, там моя. Всі танцюємо. Зараз буде подарунок. Йде дідусь роздавати вам зараз подаруночки. Я сідаю коло ялиночки, а ви танцюєте. Всі танцюємо. Мої маленькі. Всі танцюємо, всі танцюємо кругом навколо ялинки. Дітки. Є тут хто? Зараз танцюємо, танцюємо, танцюємо.
Ой, красиво, ой, красиво, Орлинка красиво танцює. Такі такі дівчаточка малесенькі. Такі малесенькі. Так.
Дорогі діти та вихователі, я депутат Деражнянської міської ради. Дозвольте в цей день привітати вас з новорічними святами. Я хочу побажати усім вам, вашим рідним, близьким, міцного крепкого здоров'я, достатку, добробуту. Нехай усі труднощі та негаразди залишаться ззаду, а в новому році усі ваші мрії, задуми, побажання здійсняться. Я зичу вам миру, злагоди, успіхів та натхнення.
Потрібно сказати, що подібні передноворічні акції відбулися у всіх дитячих дошкільних закладах і школах нашого району. Загалом було вручено біля двох з половиною тисяч солодких подарунків від імені народного депутата України Олександра Гереги.